Хорошо, да. Зараз я попробую зняти хороші багаті будинки, покажу.
Ну, такі, не знаю, багаті вони чи ні, але вони симпатичні.
Да. Ну, от зараз ми покажемо тут.
Це я вже показала.
Так, а показав, ну я далі поїду. Поїду назад по дорозі.
Да, так, не поспішаючи.
Да. Глядачі мого каналу просили. Та я. А, тут не буде все рівно. Глядачі мого каналу. Не, нормально вже, да. Хай буде там. Просили показати і розказати про будинки. Ну от. Це ми їдемо зараз. Будинки такі, середні якби. Значить, вони вже великі. Там достатньо багато всього. От є, біля них стоять от різні автомобілі цікаві. От. Просто зайти, розпитатися не вийде, тому що. Так, а потім, ні, я все. Розпитатися не вийде, тому що цікаво, може воно, ну добре. Тому що. А хто ж там? А отак поставимо, давай лівіше. А, ну зараз ми теж повернемося. Я ось тут їхав. Ні, далі ми їдемо. Це ми тут приїжджаємо. Тому що у американців дуже велика приватність, і вони будь-що, коли до них наближаєшся, то вони дуже насторожені. Але ось тут, дивіться, тут у нас вже закінчується сад. Закінчується деякі постройки сад, тут можна наліво повернути, показати. Це у нас тут такі великі будинки, але це ще не дуже круто. Отак от живуть американці прості.
Ну, в різній місцевості по-різному, Віталій, якби тут не можна казати. Тут от я бачу, що з правої сторони, за оцими кущами, нове будівництво, і там двохповерховий вже будинок будують.
Ага. Ну давай зараз попробуємо від'їхати назад і подивитися. А ну не видно, що тут.
Ну ось, о, бачиш, тільки ще будують.
Ага.
Отам уже такі, диви які.
А ну я ж не бачу, дай я подивлюсь. Що я бачу? О. Ну да.
Ну, тобто там, бачиш, такі прибудови якісь і все. Тут площі побільше в нього. І, скоріш за все, в нього якась є живність, чи кони, чи що, бо вон такі якби загороди, загородження.
Да. Да, я бачу, що це у нас.
Он і сіно валяється. Тут, скоріш за все, якийсь фермер живе.
Да. Да. Ну от зараз ми подивимося далі. От тут йому навіть щось будують. От.
І ми покажемо великий будинок. Ось за цим холмиком у нас таке з великою ділянкою, отак, да, отак хорош. Отак великий такий будинок, там я бачив декілька автомобілів, окремий який даже будинок цей. Ну ось так.
Да, ну, виглядає симпатично, бо в нього багато площі перед будинком, дивися.
Да, і вхід такий великий. А тут такі заможні люди живуть.
Ну, симпатично.
А далі починається все-таки сад. Я думаю, це не його сад, хоч може і його сад, неважливо. Але далі ось так от. Починається сад.
А чому би ні? Вон вулики бджолині повністю літають
Да. Да. Тобто, наскільки вони дорогі, недорогі? Ну, звичайно, що дорогі ж будинки. От далі, ну, от тут. Це якесь господарство.
з панелями сонячними.
От, Sun World International Center for Innovation. Це for Innovation. От. Такі. І знову ж таки сад. Цей сад, скоріш за все, можуть викорчувати. Я покажу чому. Тому що зліва ви бачите нове будівництво. Тут теж добротні, хороші будинки, але, скажімо так, для середнього класу.
Ну, викуповують землю у фермерів і будують нові будинки.
Будують такі масиви і продають, да, будинки.
Да.
Тут немає такого плати в ком'юніті, я так думаю, тому що немає такого коду. Може будь-хто заїхати сюди. От, те. Але дивіться, це двоповерхові будинки вже достатньо великі.
І вони за стандартним шаблоном, бачиш?
Да. Вони типові будують і продають. От for lease даже є, вон даже написано.
Да, можна здати в оренду, бо це лендлорд володіє цим комплексом, наприклад.
Да. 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 От, таке діло. Ну, добре. Поїхали далі, мабуть, вже виключай.